Одна машина повна, всім привіт. А друга тільки наповнюється. Знаходжусь в прицепі КамАЗа. Він тут такий дирявенький. Запчастин тут мало. Ще поки що поприносили. А так, є щось глянути. Але щоб щось такого дуже цікавого. Там колеса всякі такі, я вже туди лізти не буду. А тут й нічого такого немає. Показувати вам тут нічого. Оце так. Поїду, подивлюсь по другим прийомкам, поки що тут ноль. Так, і знову нове місце. Мені тут більш приємно якраз і трава, і все таке знімати. Тому для вас зніму, що я тут знайшов. І хочу показати повністю все те, що в мене є. <clears throat> Дивіться, поворотний стіл. Не забираю його, щоб не забули, що в мене є поворотний стіл в дуже гарному стані. Ціна 3,5 тисячі гривень для того, щоб забрати його. Оце так. Діаметр. Так, здивовано. Столу 25 сантиметрів. Тому кому там треба, більш детально можу зняти про нього ролик, показати, що, де, як, коли, куди і навіщо. Так, дивіться, є отака кількість ключів. Така музикальна піноль. Дринь, дринь. В кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 і хай буде 43. 43 штуки. Оце таке буде коштувати 650 гривень. Якщо комусь треба, пишемо на Viber. Viber завжди є під відео, для того, щоб можна було мене знайти, запитати щось.
Ну, і тому подобного. Так, що я тут іще знайшов? Люльки, хтось у мене там просив, дуже-дуже багато їх. Оце такі кількості. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ні, це не 10, це просто 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 штук буде коштувати 300 гривень. Якщо комусь треба, беріть. Дивіться, почухав я молоток з прошлого там десь відео. Він такий кілограмовий, більш-менш красивий. Оце такий. Ціна його 70 гривень. Так, недавно знайшов викрутку хрестову. Ціна 10 гривень. Потім знайшов для болгарки отакий ось кружок. Повністю в гарному стані. Як ви бачите, два штуки, ціна 50 гривень. І патрон в такому от сохрані. Як бачите, тут скільки у нього написано 9 мм саме більше, що можна в нього зажати. Під конус. Конус дуже гарний, ціна 50 гривень. Так, є така кількість головок. Перерахуєте самі, побачите цілий набор. Кому потрібен, <clears throat> може забрати. Ціна 250 гривень і він ваш. Потім є гірки такі. Давно в мене вже лежать, я їх почухав на 200 грамів. Бачите, яка красива. Два таких переходника. Один. Ось другий. З меншого на більший. В общем, за оце все 70 гривень і воно ваше. Так, що тут? Молотки з гвоздодьором. Так, треба на сонце показати. 70 гривень. Десь приблизно пів кіло, може 400 грам. Цей 200 грамовий буде коштувати 35 гривень. Потім є отака кількість шабочок міленьких. Ціна 40 гривень. Гвозді також 40 гривень за таку купу. Потім є, хто знає для чого. <clears throat> Для кофеманів загадка. Ціна 20 гривень. Шківок. Отакий двохручейний. Не під конус. <clears throat> Прямий. Розмір 125 міліметрів. Ширина самих пазів. Так, 4,5. Оце так. Погано показую, вибачайте. Що тут <clears throat> проблеми. І щось і качка напала, взагалі аж жестяк. Коробуліна 5 гривень. Совочок такий красивий, 50 гривень. З отвором, кому там треба. Потім ножиці 10 гривень. Сьогодні акція. І коробка з 5 головками. Оце така 100 гривень за все. Тепер дивіться, у мене є акції, по акції 3 топори. Можете поставити на відео, <laughs> поставити спочатку ціну, а потім сказати, берете чи не берете. <laughs> Але ж, ну, ви бачите, що одна і друга частина. Ну, а цей ціленький, маленький. 150 гривень за 3 штуки, і воно ваше. Потім є такий патрончик з кулачками, як ви бачите. Я його так чуть-чуть помив в волшебній воді. <laughs> Можна так, сотий. Сотий. Цей 125-й, щоб я не міряв більше, не буду казати. В ньому немає кулачків, як ви бачите. Улітка там більш-менш така. Зараз його грубо поставлю. Тут шківок алюмінієвий, все крутиться. Можна крутити, не боясь. Все он вращається від руки. Все нормально, з підшипниками там все офігіть. Тому тільки кулачки для цього 125-го патрону треба. Дивіться, за оцей я хочу 500 гривень, як ви бачите. А за оцей я хочу 650. Разом із шківком, з усім. Так, що нам тут є для ділительної головки? Кому там треба така частина. Задня бабка, можна так сказати. Кому треба, ціна її 600 гривень і вона ваша. Хоча можна поторгуватися, і якщо комусь дуже-дуже потрібно, кажіть, поторгуємось, і вона буде ваша. Потім поддонкратник, такий красивий. Я його покрасив, цікавий. В висоту він Приблизно, не буду казати, 25 сантиметрів. Він крутиться з гайкою. Повністю все, як бачите. Був не покрашений, зараз я його покрасив, все працює дуже-дуже добре. Тому ціна за нього 300 гривень, якщо комусь дуже потрібно. Ставите сюди трубку і він піднімає ось. Він крутить і піднімає. Також є такий вінт для столярки. Хто хоче там зажимати різні приблуди, тут латунна гайка, як ви бачите, повністю все. Ціна за неї, ну, давайте так, 100 гривень і він ваш. Це для столярної майстерні. Так, що я хотів іще? Вал заміряти вам показати. Що ось такий вал маленький. Розмір його 37. Немає гайки, сразу кажу, щоб без всяких там претензій. На валу все присутнє. Лезо, все є. Підшипники там більш-менш такі. Ціна за нього, давайте так, 400 гривень і він ваш. Потім є вал побільше, на два ручья. Побачили, крутиться вообще пісня. Леза два штуки є, якихось поставлено. Бачите, гайка присутня. Все присутнє. Ціна за нього буде коштувати 1000 гривень. Плита тут теж можна відкрутити. Ну, це так, в подарунок плита буде. Потім, що я тут хотів іще показати? Є отака кількість болтів. Ну, як бачите, тут їх дуже багато. Кілограмів 5 є. Міленьких там, різних, в общем, другими словами. І ще й підшипники є нові. В общем, за оцю всю купу разом зі всякими тут ручками там є такі приблуди, що там цікаві. В общем, за оце все 200 гривень і воно ваше. Тут нормальна така купа. Пакетик нормальний. Так, в вашому огляду є отакий перфоратор. Ніяких емблем на ньому немає. Що з ним не так? По-перше, це клавіші немає, на яку треба нажати для того, щоб запустити його, перевірити. Сказали, що він працює повністю, як Отбойник. Як перфоратор, повністю все. Ну, тільки клавішу сюди треба поставити. Ну а так, не знаю що. Ціна за нього 400 гривень, щоб забрати. І він ваш. Тому що вже я його не перший раз показую. Тому забирайте, кому дуже потрібно. Так, є карбюратор із, як бачите, ось повністю його номер, характеристика і повністю все. Ціна за нього 400 гривень, і він ваш. Щоб забрати і щоб ним користуватися. Щоб він у мене не валявся, а комусь приніс пользу. Все у ньому присутнє. Що вам так показати? Оце так. Потім є заготовки. Отаких маса в дерев'яній коробці. Як бачите, тут їх дуже багато. Ну, щоб пробойці робити. Рівненькі такі вибирав. Шпильки. В общем, 60 гривень за це все. І воно все ваше. Без коробки. Коробка мені потрібна. Оце так. Все. Більш-менш я так все показав, розказав. Кому щось потрібно, пишіть, не стісняйтеся. Все можна відповісти, сказати, домовитися. Кому щось сподобалось із прошлих відео, пишемо, не стісняємося, кажемо свої пропозиції. Можна помінятися на щось, але більш суттєве, що вам не потрібно, а мені потрібно. Все. Гарного всім дня чи вечора, коли ви дивитеся. Дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент. До побачення.